Так, ну що, друзі, будемо готувати. А що ми будемо готувати? Сьогодні по легасику, дивіться, начистили картопельку. Таку вибирали в магазині, щоб була сама така міленька.
Да.
Чисто будемо обсмажувати в олії на саджі. Підсолим, там базилічик, таке, чиста, чиста, чиста картопелька.
Да.
І карп. Дивіться, який у нас карп. Це ми ще купували на Різдво. І у нас залишився карп. Да, останній.
Останненький.
Так що сьогодні будемо смажити на саджі і зараз ми його трішечки замаринуємо. Зараз зроблю цей маринадик. Поки картопля буде смажитись, наша рибка буде маринуватися. Це я, мабуть, переборщив. Олійка, сіль. Отак. Сіль по смаку. Чорний перець. Небагато, бо у нас діти.
<laughs> Це наша улюблена фраза.
Да?
Да.
Отак нормально піде.
Так.
Так. Тепер сік лимону. Багатенько так. Риба буде маринуватися десь, я не знаю, ну, мабуть, хвилин 15, поки картоплю приготую. Опа, все, достатньо. Бо більше не вичавлю. Це ми ще з'їмо. Так. І чесничок. Я не знаю, ну десь 3 зубчики. Раз. Давучка, коротше, це не дуже хороша, вона не додавлює до кінця.
Угу.
Два і три. І ми ще для картоплі зробимо теж смачний такий соус. Тоже з чесничком. То якраз 3 зубчики нам і вистачить, да?
Да.
Все, перемішую. От, зараз і на соль спробую. Клас.
Ідеально, да? Маринад дуже-дуже смачно пахне.
Да, пахне.
Такий запах прям.
І перчик, і лимончик. Ось все отак я.
Угу.
Раз. І викладаю сюди. Раз. Конечно, в ідеалі було б замочити. Ну, я зараз отак перекладу і можливо, воно, тарілка у мене ще є, да, вилью, прям, щоб воно прям.
Ну, в мисочку, да.
Ну, зараз лимонний сік дасть такий смак класний, чесничок смак дасть. У когось я чую вже бурчить.
<laughs> Да.
Да?
Да.
Голодна?
Да. Бурчить, і я ж кажу, за кадром, і то живот бурчить, то слину ковтаю.
О, а ми горбатимося, нам уже в коментах пишуть. Боже мой, що ви так горбатитесь?
Ну,
Серйоз, я сам замічаю, що якось отак, все время отак.
да.
Ось я навіть зараз так стояв. Що, надо столу такий, щоб був.
<laughs>
Так.
Повище, щоб тягнутися до нього.
Все, там я зараз якось в цю миску і вкладу все.
О.
Якось. Ну, не влізе, мабуть.
Ну, є ще одна така сама.
Угу.
От так.
Ні, влізе, влізе. Якось це і влізе. Хочеться, щоб воно класно промаринувалось.
Угу.
О, та краса. Бач, Анна Сергіївна, все у нас виходить. Отак. Все. Так. Все. Опа. Так. На олійки будемо смажити картопельку. Я думаю, достатньо.
Угу.
Ух. Красота. Да?
Угу. Я хотіла сказати, без лишніх слів, знаєш, просто мовчки дивитися за цим процесом.
Ах. Угу. Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой. Ти що? Красота.
Золота така.
Да. Вот так.
Солим нашу картопельку. Коротше, вона виглядає, начебто вже і готова, друзі. Ну її треба обсмажувати, обсмажувати і обсмажувати. Запах, як ото в Макдональдсі картопля по-селянськи.
Да.
Отакий іменно запах. Дуже класний. І трішки перчику чорного. Отак. Все. Більш нічого не треба. Ну це ми ще не горимо. Все нормально.
<laughs> Ми не горим, все добре.
Да. Да, все добре. Ух, бачиш. Ну, зараз ми її так всю перевертаємо якраз на інший бік. І все. І то вже будемо витягати. Ти що, яка вона гарнюнечка. Короче, поки наша картопля догорає, ребят.
<laughs> Да.
Готуємо соус. Ось сметанка у нас така, бачите. Нарізаю кріп і видавлюю туди часник.
Да.
Це до картоплі буде просто смакотіще, дорогесенькі.
Да, можна було б, звичайно, зробити з майонезом, але ми ж на дієті, ми ж жирне не їмо, тому ми,
Конечно, конечно, конечно. І смажене, і жирне не їмо.
да, тому ми взяли <laughs> сметанку.
Тільки горіле їмо. Все, буде дуже смачно. Да, Анна Сергіївна?
Угу.
Це іменно так і швидко, і смачно.
І смачно.
Так. Звісно, чеснику маловато. Ну, піде, в принципі.
Угу.
І ще б один зубочок би, то вообще було б. Да?
Да. Вогонь.
Вогонь. Це бачу, воно. Щас сюди. Їстеньки вже хочеться. Воно ще як пахне картопля, як в Макдональдсі.
Ну так.
Ну, хоча Макдональдс, я думаю, нервозно просто десь в стороні кура зараз. Ми любимо Макдональдс, все.
Да.
Ну, то есть, все, отак, все сюди. Так, тоже чорного перцю добавлю.
Вже горілим пахне.
Не, нормально.
Ні-ні. Горіли то дрова вже догорають.
Да. То і хорошо, що догорає. Так, чорний перчик. Це діти не їдять таке.
Да.
<laughs> Так, і солі.
Все. Соус готовий, друзі, до картопельки. Це буде неймовірна смакота. Просто неймовірна. Кстати, це у нас не сметана, а йогурт. Як він називається?
Греческий йогурт.
Да, він на смак як сметана.
Да.
Ну, то есть. Да.
До речі, багато хто казав нам дякую після того, як ми розповіли про цей йогурт.
Да.
Недорогий, кілограм 7 злотих.
Тут люди пробують, да, хто не знав, він не дешевше сметана, але на смак він і по жирності, і все, ну. Так, а ну, Сергійна, давай, дегустируй.
Давай. Угу.
Смакота?
Угу.
Да? Що не вистачає?
Знаєте, що нагадує цей сос? Окрошку. Окрошку нагадує, да?
Ой, смачно. Викладаю, забули дома шумовку. Ну нічого. Зараз кажуть, згоріла. Ребят, вона не згоріла.
Ні-ні.
Це я шуткую. Отак вона обсмажується, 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 зато вона всередині не буде сирою. Це 100%.
Угу.
Отак. Опа. О, що витворяє.
Слухайте, у нас на фоні завжди такі звуки, то крики, то писки, то...
Да. Ну у нас же ж, ой, у нас же ж канал не по рецептам.
Ой, ти що?
Це так, ми просто показуємо, що ми готуємо. І розказуємо, як ми готуємо.
Угу.
Ми там не професійні блогери якісь. У нас просто своє життя, як воно є, і в цьому житті ми любимо поїсти.
Угу. Як і всі люди.
Як і всі люди, да. Гарненьке?
Да, дуже.
Це що? Дуже гарненьке. Ну це, хотів сказати, краще, ніж як в дитинстві було.
<laughs> Порівняння таке.
Ну, я скажу так, що я люблю своє дитинство, і я люблю, коли ми готували оту картоплю.
Угу.
Знаєш, а ми, кстати, на дачі колись так готували.
Да.
Закапували картоплю тільки в фольгі. Ну, ми ж вже дорослі.
Угу. Ми ж модні вже. <laughs>
Що? Тут же я буду смажити і нашу рибу. Зараз розпалю вогонь. Сонечка нема. Смажемо рибку.
О, да.
Смажемо рибку. О, а бачу, ще не дуже розігрілась. Я думав, вже треба. Все, замаринувалася вона достатньо. Да?
Да.
Отак.
Та і багато не треба, що там.
Да. Отак.
Цю коробку ми залишимо тут з мукою.
Та, ти думаєш?
Ні? Да.
Да, зараз сосиска продається. Я потім покажу. Я не думав, що так дорого. Це мене дуже радує, що тут такі ціни. Короче, готуємо на тому ж самому маслі, ребят.
Ну да.
Економія. Як буде українська економія?
Економія.
Економія.
Давай. Не викидай, не викидай, не викидай.
Карпік, ти що? Уа! А Назар воно розвлікається, молодець. Це помічник у нас реально. Вже можна своїх дітей. Ну ще рановато, конечно.
Тут, тут. Ні, не дом. Не дом.
Рибка швидко готується, то.
Да. Та зараз я поки викину, я вже буду її перевертати. Бач, добре обсмажений казан, кажу, садж, риба не прилипає.
Угу.
Бо у нас уже на старому саджі його треба теж обсмажити, почала прилипати риба. Риба, та й м'ясо бувало прилипало.
Угу.
То якось ми його помили, його не можна мити водою. Його треба витерти насухо, отож, я показував.
Угу.
І намастити олією.
Не викидай, не викидай.
А ми колись його помили у воді і все. І все почало липнути. А ну диви, нормальок.
Да.
Це той шмат, що був пригорівший.
Ні, сідай, сідай.
А ну цей.
Міра, тут.
Клас.
Да?
Угу.
Диви, який у мене. Це що?
Ні, ти...
Кабасик.
А, не викидай.
Ой, та ну ти що.
Колбасик.
Ай-яй-яй. Де вони?
Та ну ти що.
Клас.
Да. Прям і гарно.
Угу.
Ух, і буде дуже-дуже смачно. А ну. Да, теж, да, вже?
Норм, да.
А. Все. Витягаю все повністю.
Давай, давай. А, і ще одна. Сюди. Ну не можу так швидко сказати, Міра.
Ну що, друзі, дивіться. Запрошую до столу.
<laughs> Да!
Де?
Всі до столу, да! Клас.
Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой.
Она встала.
Ага.
Та ти що?
Щас я її візьму.
Короче, сусідська дача ось продається. Будинок по розміру такий самий, як у нас. Тільки у нас оця, як оце, вірандочка на цю сторону, а у них отам на ту сторону. Кімната точно така, як у нас.
Да.
Ну, трішки-трішки більше. Може, трішки більше. Продають за 30 тисяч злотих, друзі. 30. Получається отака дача, ребята. Ви поняли? Ну, веранда просто у них на бок іде. Воно. Ну да, веранда більше у нас, у них більше. Ну і будиночок. Будиночок, я не знаю, ну може на метр десь більше. Да? На метр десь кімната більше, ніж у нас. Десь так. 30 тисяч. То я думаю, наша буде стоїть 35 мінімум.
Ну тут, знаєте, що у сусідів вона подвійна, як дві дачі.
А ділянка сама.
Ділянка, да, як дві дачі.
Та ділянка то таке. Чим більше ділянка, тим треба її обробляти і за неї треба кожен рік.
Плати.
Ну у них, да, ділянка виходить, ну у них нема теплиці, <clears throat> нема ні грядок, ні дерев.
Батут є.
Просто батут і один горіх. Все, нічого більше нема. По факту. То,
І я так розумію, туалет.
да, і туалет є. <clears throat> Ну, ми теж туалет зробимо. Но получается ситуація в тому, що у них повністю просто отак, як у нас, трава. От, да.
Да.
Типа територія дві ділянки, но просто трава.
Да. Для відпочинку.
Да, дача просто для відпочинку. Так само, ну, це просто як бізнес-план. Гойдалка, теплиця, тут все воно переробиться, будинок пофарбується, кришу я зроблю.
Угу.
То вона буде так само стоїть. <clears throat> Не дивлячись на те, що там двойний участок.
Угу.
Ну і що, що він двойний? Ну. А тут все компактно, ребят, так що там не беріть, тут беріть.
Беріть.
<laughs> Той раз сказали, нема на що сісти. В коментах написали, з пеньків або дошку покладіть, лавку зробіть, або ось на пеньки. Треба ще один пеньок, коротше, десь знайти.
Да.
Угу.
Кстати, на смітнику ви не бачили?
Ні.
Ні, Назар, скільки тобі?
Ні?
Три картошинки.
Нормально, чуєш, ну це, ребят, дякую. Написали, я й не думав отак сісти.
Угу.
А тепер я буду так завжди
Давай.
Тримай.
сидіти. Да, Мірка?
Давай.
Мірка вже точить картоплю, бачите? Смачно? Смачно? Амірка.
Скільки тобі? Нічого, що я рукою.
Та я б сам наклав. Та нічого.
Так, підожди.
Достатньо мені.
Ось отак, отак.
Дякую, Анна Сергіївна.
Ой, давай, двигай, двигай.
Да?
Все. Анна Сергіївна теж. Оп!
На край сюди двигай. Бач, ну стіл, звісно,
Аміра, смачно?
Малий.
ото був стіл, ми колись дивились, ото на смітнику був стіл такий білий.
Угу.
Ага.
Смачно, Аміра?
І ми не взяли. Та він великий.
Да.
Я кажу, верхушку б сюди прикрутили, і вже був би нормальний стіл.
Картопля дуже смачна.
Ну.
О, бач.
Да, прям дуже смачно.
Угу.
Бач.
Да.
Дивіться, друзі, яка картопелька.
Картопельку ном-ном-ном, Аміра кушала, да?
Да.
Да.
А в соус можна прям макати чи?
Ні, я тобі насиплю. А Назар
Окей.
Та.
попробував і каже, я такий теж буду їсти.
А чо? Хай вмикає просто. Це ж.
Да? Хай.
От все, Назар. Де? Раз.
Ось все, давай. М?
О.
Дивись, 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 дивись. М. М.
Та його можна отак брати просто. Соус нормальний, Назар?
М.
Угу.
Короче, друзі, всім смачного. Спустошим свої
Твої
Свої
холодильнички.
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 Угу.
А ми, бачите, наготували. І швидесенько, і смачнесенько. Макс, дякуємо за саджик. Бо були б голодні, були б голодні.
Да. Да.
Ну все, дивіться, який карпік. Карп теж смач. Ой-ой-ой.
М.
Слухай, 15 хвилин. Маринувався. Де? Ой-ой-ой.
Кушай, кушай.
Ти що, смакота?
А де пташки? Кар-кар. Де кар-кар?
Гарячий, правда? Ну, як тобі карпанчик, чесно тобі.
Дуже смачно.
Солі маловато, да?
Да, тільки хотіла сказати. Трохи маловато солі. Принести?
Давай.
А, все, картопля улетіла у Аміри.
Та ти що? Ай-яй-яй.
Не, тут уже не піднімеш і не помиєш.
Ай-яй-яй.
<laughs> Несу сіль.
Дуже смачний карп, чесно.
Да. Не кидай тільки, Аміра.
І лимончик відчувається.
Да, да.
<laughs> А, вона тебе послухала.
А, Аміра.
Це у неї зараз все так. Не кидай, не роби. І вона так і робить. Вона робить те, що її просять. Не робить. Не можна.
Соль?
Угу. Угу. І це і давай отак зараз раз, щоб весь уже теж був солений.
Угу. Трошки, трошки, да, не досолено. Капелюш.
Хочеться дуже сильно ікри карася.
Та хотя просто карася.
Саме
Я просто хотя бы карася.
просто засмажена ікри карася.
Я хочу икры просто.
Ну,
Да? Якої?
Красної.
красно.
А, я думав, баклажана є.
О-хо-хо-хо.
О, ну це те, що треба.
Баклажанний.
Бачите, з запасом купили на Різдво.
Угу.
І хто подумав, що ми на своїй дачі будемо його смажити?
Сейчас падеш, Аміра.
Не можна так себе вести. Не можна. <laughs> Типа, з ким це він балака, да? Ти поняв? Ну це все в мамку. Це все в мамку.
Пташки, пташки.
Да, я. Буває отак, знаєте, ну зачепимося.
А там собачка, да.
Я їй на одну тему. А вона от просто от, ну, знаєте,
Все, що в голову прийшло.
я про село, а вона мені про людей.
Марк тоже.
Ну там, ой, ну щось вообще левое, к примеру.
Да.
Ну, то есть.
Собачок нема в небі. Там кар-кар. Да, полетіла.
Угу. Ти що, боже.
Стоять.
Аміра, ти людей перелякаєш. Ти що, скажуть, ну. Друзі. Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой.
Ну, все, бачите, я так скоринку знімаю. Мені не дуже подобається, у карп дуже жирний. Із-за цього воно мені скоринка сама.
Не подобається.
Полетіла. Дядя.
Дуже смачно. Дякую, Тьома,
Пап, дякую.
за таку вечерю.
Бач.
Ох.
Будь ласка,
Приходьте ще, да?
родина моя. Що маловато на тобі. Так, ну що, все. Короче, зібрались. Так що майте на увазі, друзі, біля нас поки що продається. У кого є тридцяточка злотих, да, то
Я перерахувала. Тридцяточка злотих – це 7 тисяч баксів.
7 тисяч. Всього лиш, ну. Так що можете біля нас бути сусідами, ну, то есть. А якщо що, почекайте, то вже у нас купите нашу дачу. Все, я забрав чемоданчик, ребят. Назар воно забрав коробку з-під нашої теплиці. А Сергіївна хмирь. Що від хмиря осталося? Ой, все, короче, і попрацювали, і відпочили, і Назар здрімнув.
Ага, да.
Все, їдемо додому. Короче, сьогодні Назар пропустив тренування і за нас.
Ага.
Ми думали, ми впораємося швидше, а воно так все затягнулося, затягнулося. То наступного разу, як будуть тренування, то ти не будеш їхати з нами.
Да.